Що їдять дракони? Мене це цікавило найбільше. Дозвольте вас познайомити із книгою, яка підкорила світ. «Четверте крило» Ребекки Яррос. Це перша книга в дилогії Емпіреї, яка миттєво стала бестселером у New York Times і здобула величезну популярність у соцмережах. «Четверте крило» – це справжня буря емоцій, яка підхоплює тебе з першої сторінки і не відпускає до кінця. Це історія про силу, боротьбу і кохання в жорстокому світі, де слабкості немає місця. Ребекка Яррос майстерно поєднала динамічний сюжет, глибоких персонажів і запаморочливу романтику. Дракони. Вони тут не просто антураж, вони живі, грізні і захопливі. Ну а сюжетні повороти змушують перегортати сторінку за сторінкою, затамувавши подих. Але давайте трохи про плюси та мінуси цього фентезі. Ну що ж, з плюсів це, звичайно ж, динамічний сюжет. Водночас слабка, але і сильна головна героїня, цікава магічна система і, звичайно ж, романтика з хімією. Ну і з невеликих мінусів це кліше жанру, це академія, смертельні випробування, любовний трикутник чи майже трикутник. Це все є і в інших книгах. Ну і також дещо спрощена політика світу. Що їдять дракони? Мене це цікавило найбільше. Ну і як висновок, «Четверте крило» – це зразок емоційного, яскравого фентезі з цікавим сюжетом і харизматичними персонажами. Якщо вам подобаються динамічні історії з драконами, напруженими випробуваннями та романтикою, ця книга точно вас здивує.